Дорогі друзі, хочу сказати кілька слів по Курщині. Там величезна йде битва, і є деякі уроки Курщини, які надзвичайно важливі, які необхідно усвідомлювати. Я буду говорити виключно спираючись на думку снайперів, які воювали на Курщині, які є високопрофесійними, які є командирами найкращих снайперських груп. Урок перший, що коли було здійснено цю операцію на Курщині, в перші дні ми йшли вперед, то замість того, щоб прориватися далі і, скажімо, вийти там на Курську атомну станцію далі, була така обережна тактика, і вирішили зайняти вигідні тактичні позиції в усій цій лісисто-болотистій місцевості і там перемелювати ворога. Передаю думку снайперів. Вони вважають, що це помилково. Треба було сили, які були, викидувати вперед, і можна було досягнути дуже важливих стратегічних результатів, в тому числі захоплення цієї атомної станції. Все це було можливо, відповідно, обережність погано спрацювала. Значить, друге, якісь ідеї щодо розширити в сторони не пішли. І це підтвердило думку, що треба було все-таки вперед в перші дні йти далі набагато, не боятися, що це буде ускладнена логістика, ще щось. Треба було діяти, діяти ризиковано, і це привело би до фантастичних результатів, і ми би теж мали би потім і значне розширення теж в сторони. Так що, коли є можливість така, то треба рухатися вперед. Важливий урок Курщини, найбільш важливий, це те, що метод дії окремими групами, приданими підрозділами, невеликими окремими підрозділами, він застарів. Були випадки, Коли росіяни атакували, а у нас три підрозділи в одному селі, якщо скласти силу цих підрозділів, вони могли протистояти і противнику, який би в 10 разів більше був би, ніж ті сили, що атакували. Але через те, що це три розрізнені підрозділи, через те, що немає спільного зв'язку, всього іншого, відступали з села. Потім один з трьох підрозділів <laughs> отримував наказ атакувати, контратакувати, брати село назад. Ну, все це призводило до невиправданих величезних втрат. Коли почалася операція на Курщині, було ясно і зрозуміло, що на Курщині величезні труднощі через те, що є ось цей стиль нашого Сирського, що багато-багато набрано підрозділів, невеликих підрозділів, солянка така, і кидається все це. Якби перед наступом були створені дивізії, якби перед наступом з тих сил, що там були, була створена єдина організація, ну там корпус чи армія, ми мали би перемоги і, відповідно, не було би на сьогоднішній момент теж такого загрозливого становища на Курщині. Треба це усвідомлювати, треба це розуміти. І треба зараз всіляко пришвидшувати створення корпусів. Це рішення прийнято, але втілюється в життя дуже-дуже повільно. Ми бачимо, що скрізь де є ефективне командування, як, наприклад, там у Драпатого, там, відповідно, ми маємо прекрасні результати. Далі, знову-таки, по дронам і по ребу. Ми знову-таки бачимо, що якщо йде концентрація підрозділів, які займаються дронами ребом, вони повинні йти там в тилу, у корпуса, да, якогось. І приносить це величезні результати. Тут кожен мав своє, важко. Юрій Бутусов сьогодні про це писав. Почитайте, це дійсно важливо. Але, ну, це похідна, це один з моментів. Але, ну, скажімо, коли є єдине началля, коли є єдина система, тоді, маючи ті сили, які ми мали, можна було досягти набагато більших результатів, діяти набагато краще в тій місцевості, в тих умовах, які були. Ну, мали те, що мали.
Наскільки важка війна на Курщині, ніхто не уявляє. Хочу сказати, що у мене були випадки вперше з 22-го року, що люди просто попадали в психіатричні лікарні. Чому? Тому що ти по болотах виходиш з оточення, приходиш, а там виявляється, що ти вийшов з невеликого оточення, а там виявляється ще ширше оточення. Люди просто головою не тронулися. Вот. Є такі випадки. Це дуже сумно, що наше суспільство якось недооцінює героїзм хлопців, які ось так воювали. І ви знаєте, я бачу якісь запити з того напрямку, вони повільно закриваються. Хлопці пишуть, дайте нам машини, це хоч якесь спасіння, повільно закривається. Я вважаю, що це, якщо вже кинули на Курщину от всіх цих людей, то держава мала би забезпечити їх на 1000% всім. І зараз теж. Знову таки, суспільство, ну хоча б усвідомлюючи, що там, наскільки кошмарні умови, наскільки важко воювати, ну більшу підтримку, більшу підтримку. Знову таки урок, що коли ми десь б'ємо ворога, наносимо йому великі втрати в дуже важких умовах, то не треба думати, що там все гарантовано, все забезпечено. Ні, бачите, що на Курщину такі-то потреби, треба вкладатися. Зараз, наприклад, ми наступаємо в Торецьку. Ну, це ж не значить, що ситуація там хороша чи ще щось. Ні, ситуація дуже важка і потребує постійної підтримки. І якби, ну, давайте. От зараз всі пишуть, ми зупинили наступ під Покровськом, все хорошо. Ну, я скажу, там ті частини, які є під Покровськом, дуже бойові, дуже хороші, потребують максимальної підтримки. От ви бачите, що вони зробили, значить, на Курщині, ужавши, оточивши, проникнувши тероризуючи шляхи логістики. Чомусь з Бахмуту в Часів Яр росіяни змогли по всій дорозі натягнути сітки. У нас Генеральний штаб навіть не розуміє, що це треба робити. Ну ладно, хорошо. Можливо, це вже не має сенсу. І треба було інакше якось діяти. Ну то дійте. А нічого не робити – це не рецепт. Ви ж хочете, щоб у вас ця карта була на руках Курщина. <laughs> Насправді у нас купа карт на руках. А якби чого Трамп каже, що у вас нема ніяких карт. Хтось би протримався 3 роки проти Росії? Ні. Хтось би воював на території Росії? Ні. А ми ще тільки нічого не починали. Ми взагалі на території Москви можемо воювати. Хай не випендрюється. Сьогодні враження в Ленінградській області. Ми все, що завгодно можемо робити. Карти в нас є, але треба активніше їх застосовувати. Хочу сказати, що знову-таки отак обжимають з різних сторін, вражають комунікації зараз в Куп'янську, біля Куп'янська. Допомагайте максимально. Ну, ви бачите, що не знаєте когось на цих напрямках, кому ви б хотіли допомогти безпосередньо. Будь ласка, допомагайте. Наші снайперські групи на всіх таких ризикованих ділянках фронту. І що хочу сказати, що знову-таки від вашої допомоги дуже багато що залежить. Я вам скажу, що якби не волонтерська допомога всім тим хлопцям, які на Курщині воюють, починаючи від снайперів і закінчуючи штурмовиками, ну то нас би росіяни там з Курщини вже давно би вибили. Це факт, що все тримається народною підтримкою, все тримається підтримкою друзів України з усього світу. Ну, раз є такий факт, то треба максимально розвивати. Ви бачите, що уряди безпомічні, командування не завжди ефективне. Вот. І за цих умов впливати ми можемо тільки асиметрично, посилюючи ці групи суперпрофесіоналів. Дорогі друзі, зараз такий період, що відповідно ми моніторимо ситуацію скрізь, де виникає дефіцит різних гвинтівок, прицілів, патронів, ми постійно надаємо. Тільки що від мене уїхали снайпери з патронами.
Дуже хороші іноземні добровольці забезпечили їх всім. Перед цим ви бачили, можливо, Рюгер в 308 калібрі. Ми постійно, постійно робимо, але головний наш суперзбір – це щоб зібрати на патрони 375 калібру. Ось такі прекрасні патрони. Hornady A-Tip, 375 калібр, 390 грейн. Важка, прекрасна куля, найбільш сприятлива для стволів наших гвинтівок. Прекрасно летить до 3 кілометрів і, відповідно, вражає ворога на рекордно далеких дистанціях. З вітрикстронів, з кастомних гвинтівок ми надаємо теж ці кулі. Значить, там ще далі. От, дуже хороша балістика, дуже хороші властивості. Ми можемо взяти ще 5000 куль. Да, ми працюємо над тим, щоб забрати ці 5000, тому що вони в такому непевному становищі. Можливо, Сполучені Штати захочуть забрати назад. Тут багато дуже волонтерів, у нас же ціла волонтерська сітка. Деякі ще можуть притаскувати. В основному те, що на момент цих безумних рішень Трампа було на території Європи, ще ми можемо притаскувати. А багато речей таких, які потрібні. Мені весь час пишуть, нам потрібні такі-то капсуля, тут такі-то кулі. І ми там розраховували, що такі-то люди там в Європі нам дадуть, ще щось, а вони вже кажуть, ні, все це вертається в Сполучені Штати Америки. Непублічний весь цей бізнес. Ну, ми постараємося ще що зробити, просто по магазинам в Європі зібрати. Там зараз я дав завдання, шукають, де є в Європі, будуть забирати. Я думаю, ми таку акцію проведемо. Це дуже важко, тому що дуже часто там на сайті написано все є, заплатіть, там все. А ти, ну, якби і отримаєте все, приїжджайте, потім отримаєте. Ти в реальності якби виявляється, що це просто вкладіть гроші, а можливо ми потім привеземо з Америки. Ну, зараз не та обстановка, тому ми просто народним таким методом скрізь послали людей. Зараз перевіряємо, що крім тих 5000 з оптової партії, які залишилися, які ми маємо за 12,5 тисяч гривень викупити, скільки є ще в Європі таких суперпатронів.
Тому що якщо ми без них залишимося, раптом війна буде продовжуватися, ми без них залишилися, це катастрофа. Знову таки, якщо раптом буде якесь перемир'я, ми маємо бути забезпечені для тренувань, і відповідно раптом війна продовжиться після перемир'я, необхідно мати хоч якийсь запас, тому на це ми величезний наголос робимо і стратегічно над цим працюємо. Крім того, що ми купляємо по терміновим оцим потребам все, що треба, ведемо суперзбір, ми ще дуже зайняті тим, що постійно доводимо до довершеності якісь гвинтівки або ремонтуємо. І це величезні процеси, вони вимагають величезної нашої просто, це величезний час, величезні, відповідно, просто затрати наших сил. От, і ми просто, ну, величезну теж роботу робимо. І я дуже, скажімо так, у величезному захопленні, які у нас є проміжні результати. І щодо доведення до довершеності гвинтівок, які вже відповідно куплені, ми працюємо. З кожним днем мені все більше подобається, але ми хочемо на суперрезультат вийти. От, зараз ми там мучимось, наприклад, там з гвинтівкою Кадекс для Сергія Позняка, яку ми купили. Тому що ми хочемо, щоб це була суперзброя з суперпатронами, яка вражає дуже точно і вже на руки Сергію Станіславовичу дати повністю довершену готову гвинтівку. Досвід показує, що там, скажімо, там з прицілами, ще щось чимось він може якби прекрасно сам показати клас роботи. Але, скажімо, весь інструмент повинен бути готовим. Він же не збройний майстер, він суперснайпер. От, будемо ще працювати над тим, щоб ще більше в нього було гвинтівок 375 калібру. Ще в нас є різні запити, люди бажають гвинтівки 375 калібру. Ну, ми працюємо над тим, щоб відповідно була можливість викупити ці гвинтівки, тому що, ну, притащити це величезна зараз задача теж. Ви бачите, яка обстановка. Вот.
Я ж вже розповідав, по-моєму, що з кожним роком все важче. Не тільки ж рішення ці Трампа, але є рішення, наприклад, цілого ряду європейських урядів, що такі-то калібри, вони не є гвинтівками для полювання, вони тільки військові, і тому не можна їх там продавати, не можна транспортувати через країну, ще щось. Ми живемо в часи, коли навпаки все мало бути спрямовано на те, щоби всі народи були максимально озброєні найкращою зброєю, і це призводило до прекрасних результатів. Але чомусь через якісь, не знаю, думки різні, які є у бюрократів, в них виникають якісь рішення по обмеженню права народів мати власну зброю, купляти. Ну, це, мені здається, неправильним, а тим більше зараз це не на часі. Я би навпаки висунув лозунг, що не тільки українці, які воюють, які в тилу, всі мають бути озброєні, кожен має мати підходящу зброю і бути готовим там до будь-яких подій. І якщо, наприклад, навіть в Росії оголосять загальну мобілізацію, просто всіх будуть в армію гнати мільйонами, то щоб ми до цього розвитку подій були готові і були озброєною нацією. Але треба, щоб Європа вся була озброєна. Ну, якось треба залишити позаду ці якісь наївні часи, коли можна було бути пацифістами. От. Не ті часи. І розумієте, в чому проблема? Пацифістом можна бути, коли війна є ну, дійсно для особистості беззмістовною. Ну, як була Перша світова війна. Вона якраз породила хвилю пацифізму, в тому числі в богослов'ї, хвилю такого засудження патріотизму, там все. Чому? Тому що дійсно, ну, Перша світова війна багато в чому безсенсова з точки зору ідейної. Але ж потім наступили виклики справжні: комунізм, фашизм, і там були, відповідно, імперії зла, з якими доводилося вести боротьбу. І якщо ти не вів цю боротьбу, ці імперії зла приходили в твої країни, вчиняли терористичні акти і так далі.
І зараз є теж імперії зла, є вість ціла зла, є імперія зла така, як Росія, яка вчиняє скрізь терористичні акти, воює. І друге, є мережеві імперії зла, які, скажімо, там, ну, десь можуть проявлятися, там ІГІЛ якийсь, але це мережева імперія зла. І, ну, тут абсолютно ясно, що не можна казати, будьмо пацифістами, коли якісь ігілівці там захоплюють щось. Ну, ясно. А Росія – це той самий ІГІЛ. Просто там вони, скажімо, використовують інші прапори при цьому, але навіть набагато гірше за ІГІЛ. Це люди, які набагато гірші за Усаму Бін Ладена, за Аль-Каїду. Росія – це зараз супер Аль-Каїда. І з цією терористичною державою, з цією терористичною мегаорганізацією, це святий обов'язок воювати всіх. Або якщо не воювати, то бути готовим до цієї війни, до цих викликів. Тому ясно, що необхідно озброюватися. Тому, дорогі друзі, суперзбір на патрони обов'язково підтримуємо. 2,5 долари один суперпатрон. Давайте підтримуйте. Я дуже вдячний тим, хто жертвує відразу по 1000 доларів. Це розумний хід. Ви озброїте воїнів світла, і вони захищають потім всю вільну світову систему, наскільки вона ще є. Відповідно, захищають, не дивлячись на те, що там критикують якісь українці, ці неправильні, там все. І не один Трамп критикує. <laughs> Ми критику чуємо, починаючи з початку цього великого вторгнення з 22-го року, що ми якось не так воюємо. Але, не знаю, ми правильно воюємо, ми дуже гуманно воюємо. І оце дуже гуманний спосіб переломити морально-психологічний дух противника, щоб швидше закінчилась війна. Оце справжнє досягнення миру через силу. Досягнення справедливого миру через силу. От купляти ці патрони, купляти ці кулі, і ми зробимо прекрасні патрони. Дорогі друзі, будь ласка, донатьте. Робіть висновки з тих уроків, боїв, які є. Робіть правильні висновки з усього, що відбувається в світі. Розумійте значення волонтерської підтримки Сил оборони України. Це найголовніше, що зараз тільки може бути в житті. Донатьте, моліться, репостіть, обов'язково репостіть це відео. І дякую всім, хто нам допомагає. Люблю вас.